Доброго дня! З вами Світлана, канал «Вікнами в сад», і хочу показати, от як почувають себе ті рослини з зимового замовлення. І просто хочу цій жінці, Мирославі Пензей, просто подякувати. Вона, звісно, мабуть, мене не дивиться, це точно, але, але якось дуже здивувалася, коли я щось про азиміну мені сьогодні бачу, пишеться жінка, що я в неї замовляла азиміну. Я кажу, що щеплені, вона написала, це не щеплені, це сіянці. Бачите, оказується, мене ще хтось дивиться. <laughs> Тому хочу показати стовідсоткову, при... як ми то скажуть, приживаємість, ні, це не гарне слово. Ну, рослинки стовідсотково прийнялися. Дивіться, ось це верба на штамбі з рожевими котиками. Ось так, подивіться, котики я вже там пообрізала. Ось так почуває себе гортензія. Гортензія, ну така вона схожа на пильчасту. Я вже, бачите, сорт ще не вивчила, то що посадила. Ось так гарно вона вже теж наросла. От чуєте, що в нас робиться? У нас щось сьогодні робиться страшне. Шахеди збивають над нами. Не буду вимикатися, піду покажу тут теж поряд ще є рослинки. Ой, щось, чогось сьогодні страшно. О, ніби далеко ми від війни, але от такі дні. Ой, страшно просто стає. Ви подивіться, як вже цвітує, квітує брунера. Просто нереально гарно. Я так довго не можу наважитися обрізати її квітконоси через те, що гарні вони, але потім ж листя ще гарне. Ось одна верба ще. Верба французька. Погляньте, ніде ні гілочки немає, щоб вона підсохла чи що. Ідеальний просто варіант. Як прислали, вона і квітувала, бачите, так і є. Ну, вдячність цим людям, які творять, вони не перекупи, вони самі це все прививають, але все якісно. Ось ще один екземпляр. Це клен. Клен. Е- я теж вже не пам'ятаю, який це клен. Я дуже хотіла темнолисного, в них не було. Мені здається, що це е- з таким варієгатним листом, але поки що не бачу, що тут є варієгатність. А може я ауреа замовляла. Не буду стверджувати, треба самі ще переглянути своє відео. От для того відео це і є, в першу чергу, для мене. Щоб потім глянути пересорт, не пересорт, що з того вийшло. А оце було замовлення від Романа Данилова, всі пам'ятають, так, всі тоді такі шухер навелись ми. Ось це одна, один пухироплідник, другий пухироплідник трішки слабше, бачите, йде, але живий. Ну, може, десь тут і моя вина, щось не полила вчасно, хоча, ну, намагаюся все.
Ой, ці я навіть і не висадила, я їх зберігаю. Боже, ну, ну вже випало. Ну, це хвойна, яка скидає потім ці хвоїнки свої, бачите. Боже, як воно називається? Ну, хтось підкаже. Я то знаю, але забулася. Ну, ось так, бачите, почувається. Я його навіть не висадила, в горшку залишила, але живий все. Так само клен, бачите, не манюсінькі там все були, але клен теж живий. Ось так. А оце було, пам'ятаєте, таке замовлення теж гранату. Я тоді трішки так була негативне враження мала. Ну, він то живий, але ну, дуже такий слабенький саджанець. Теж я його залишила у горшку поки що, щоб не забути і на очах десь. А от інший, бачите, екземпляр, боже, що це? Метасеквоя. Е, бачите, я його підрізала і ще потрібно підрізати. Тобто, ну, скажімо так, є якісь там питання, якихось немає, але по тридцять п'ять гривень рослинки, то, звісно, завжди щось маю. Знову Мирослава Пензей, знову на штампі калина поднантенська. І погляньте, все, ніде жодного, абсолютно гілочки відмерлої, нічого. Який шикарний вже кущ. Клокичка, до речі, тоді разом з гранатом прийшла мені ще й клокичка. Ну, клокичка прийнялась, вона й тоді була непоганою, дивіться, яке гарне листячко в неї. Ну, таке щось цікаве. Маю надію, що воно буде зростати, квітувати в мене і відлякувати всякі неприємності своїм звуком. Є ж таке там у повір'ї сказано, у них потім такі горішки, як у фізаліса, знаєте, в таких мішечках утворюються. І при вітрі вони стукають і, так би мовити, кажуть, відлякують. Дивіться, який гарний копитень європейський. Дуже гарна рослинка. А це, е, та що це з назвами сьогодні? Ну, одним словом, гортензія волотиста, але, бачите, вона варієгатна. Ось так листячко вже проявляється ця варієгатність. <laughs> Рябенька, бачите, особливо молодий такий приріст, але вже й на таких листках, бачите, є. Квітує вона так собі, але саме знову ж краса у листі, як завжди. Ось барбарис еректона. На штамбі він виведений. Теж, бачите, ідеально виглядає. <clears throat> Це не реклама, дівчата. Чому ви так думаєте, що коли, ну, можливо, є й такі блогери, але мене це точно не стосується, що я рекламу роблю. Ні, все-таки, знаєте, ми маємо ділитися один з одним. От, наприклад, я щось хочу, шукаю його десь. Побачила в іншого садового блогера, що він знайшов, і він не хоче поділитися, <laughs> де він знайшов. Хіба не образливо? Образливо, на мою думку. Тому я завжди кажу, як є.
Я, ну, критик, скажімо так, дуже м'який, такий в мене характер, я не вмію там критикувати когось, я не вмію, ну, розказувати якісь погані речі, але просто показую вам, а ви собі робіть висновки самі. Купувати вам там чи не купувати. Моя думка така, що людина має поділитися, показати. От вона взяла там таку рослинку. Ну, ми самі розуміємо, що продавці, у продавців є різні рослини. От, наприклад, навіть я, коли замовляю, я бачу часто, що, от, бачите, перерву себе, знову ж, пендула, сакура. Я показувала вам, навіть вона цвіла. Це теж весняна посадка, теж від Мирослави Пензей. То чому, наприклад, мені не розказати, що ця людина гарні робить рослини, <laughs> вирощує, так, робить, то таке вже просто слово ніяке. Ну, можливо ж, хтось шукає, хтось побачив, комусь подобається. Це ж великий просто плюс. Для того ці канали і існують. Отже, погляньте, хто вже розквітає. <laughs> Така швидкоплинна красуня півонія. Але скільки цих бутонів. Вона проста, звичайна, не сортова. І он ще іберіс. Але вже по тому, що квітує, я пройдусь, пройдуся вже на вихідні. Багато чого нового з'явилося, але сьогодні відео про те, як рослинки, ті, які я купувала, показувала вам, поводять себе у мене. Тому що є і випади, зараз підійду покажу. Ну, не знаю, може справді, знаєте, те залежить все від догляду. Я така до цього прискіплива. Якщо я вже отримала рослинку, то я вже маю її, знаєте, доглянути. Ну, як вже в мене не вийшло доглянути, то тоді я вже все-таки думаю, що проблема була в посадковому матеріалі. І те, знаєте, все-таки дев'яносто відсотків. Думаю так, а десять, знаєте, десь в душі думаю, ну, а можливо, і я ж не такий там ідеальний, знаєте, садівник. Ось, наприклад, була купляла, показувала вам взимку також Ілекс Голден. Він такий був гарний, він такий був гарний. І він коштував, ну, доволі так не, немало. І бачите, що вийшло. Повністю він засох. Ну, щось там відбиває, там якісь одиничні, пробую, що гілки не ламаються поки що. Чекаю, бачите, підливаю, підживлюю, укорінювачем, народними методами вже пробую.
Ну, почекаємо ще трішки. Тому, бачите, то все є так. Маємо ділитися. Маємо ділитися своїми позитивними враженнями і негативними враженнями. Так що продавця теж, знаєте, не можна звинувачувати. Ну, наскільки я знаю, це Міла Майко, вони не вирощують самі, вони купують рослини, перепродають. Теж не засуджують таких людей, це є спосіб заробітку. Але десь, бачите, вже він, він дуже був запутана коренева система. Я розпутувала, вимочувала, але, але. Тож все таке, знаєте. А хтось, можливо, і рекламою займається на каналі, теж його право. Хоча це не про мене. Дивіться, ще один квітує дуже гарно. Вже більше не буду показувати. <laughs> Залишу на вихідні. Це також ілекс, падуб. Ось це те, що в мене ріс. Один такий був. Blue Angel, здається. Бачите, зблизька покажу. А це ті, що отримані від Романа Данилова. Ось, бачите, теж вони прижилися. Вони малесенькі, але ж вони тридцять п'ять гривень коштували. Хіба до людини є претензія? Нема абсолютно ніякої. Так, в мене загинула, е, я розповідала, біла лаванда. Але я вам колись казала у відео своїх. Якщо хочете лаванду, беріть сорти, прості, французькі, вузьколисні, і буде вам щастя. А інакше вони вибагливі, вони температури не переносять наші ці перепади. Тому, бачите, в мене така думка, в когось інша. Всім добра.